Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми знімаємо відеогляд для нашого замовника, який замовив комплектування свого мотоблока навісним обладнанням. Ми швиденько зараз покажемо його і перейдемо до самого цікавого, покажемо, як воно встановлюється. Сьогодні у нас буде картофелекопач, картофелесаджалка, далі сіялка, грунтозацепи з ступицями Weima, універсальна сцепка, активна фреза, лопата відвал, косилка, яка ставиться на вал відбору потужності, адаптована під колеса 5х12, помпа, також яка ставиться на вал відбору потужності, а також пропольник з підгортачом. Ну і, звісно, прицеп. А почати нашу розповідь ми хочемо з причепа. Причеп у нас відкидний, самосвал. Ми його відкрили, щоб ви бачили, як він відкривається. Розмір кузова складає 1,20 м на 1,65 м. Причеп обладнаний тормозами дисковими. Ось так вони виглядають. І також на нього можна встановити або жигулівські колеса, або докатки. В даному випадку стоять європейські докатки. Він під'єднується до мотоблока за допомогою стандартного вузла зчеплення. Ось так це виглядає. І зараз ми запустимо, покажемо, як чудово на ньому можна управляти та їздити за допомогою того, що в нашому мотоблоку є повишені передачі. Наступне, що ми покажемо, це під'єднання цього підгортача з пропольником. Зараз ми поставимо універсальну сцепку і потім під'єднаємо його і покажемо, як він встановлюється. Зараз ми встановили універсальну сцепку, вона має декілька регулювання. За рахунок цих болтів ми можемо повертати вліво-вправо. Тобто невеликий кут, але можемо давати. Також вона має прорізь, за рахунок яких ми можемо міняти кут нахилу. Ну, також кут нахилу ще додатково ми змінюємо за рахунок цієї тяги. Тобто вона має три ступені регулювання. Зараз ми під'єднуємо підгортач. Отже, ми встановили підгортач з пропольником, він встановлюється до мотоблока через універсальну сцепку. Потім у нас стоїть подвійна сцепка, за рахунок неї ми можемо або зузити, або розширити ширину, яку нам потрібно Прополювати та підгортати. Підгортачі та пропольники також мають широкий спектр регулювань. Ми їх можемо підняти, опустити, а також змінити кут. Діаметр дисків 360. Ось так він легко адаптується до мотоблока. Наступне, що ми хочемо вам показати, це помпа, яка ставиться на заводське кріплення до даного мотоблоку та працює від валу відбору потужності. Включення та виключення помпи відбувається за допомогою рычага. Можна включати на заведеному двигуні, але обов'язково вижимати зчеплення. Продуктивність помпи складає 36 кубічних метрів, патрубки під'єднання 50 мм. Косарка 1106 від компанії Weima. Зараз ми її під'єднали до валу відбору потужності. Вона ставиться в штатне кріплення. Включити, виключити її можливо за допомогою цього механізму. Ця косарка адаптована саме для колес 5х12, тобто вона має збільшений вертикальний вал. Ось цей. Робота з косаркою відбувається на понижених оборотах мотоблока. Для того, щоб працювати з косаркою, нам потрібно повернути руль. Для цього знімається капот і руль повертається. Зараз ми цього робити не будемо. Ми покажемо, як вона запускається та як вона працює. Запускаємо мотоблок. Ми встановили активну фрезу на мотоблок Weima. Для того, щоб було зручно працювати, ми поставили мотоблок на ось такі грунтозацепи. Діаметр грунтозацепів 380 мм. Грунтозацепи ставляться додатково на ступиці від компанії Weima 32. Це оригінальні ступиці. Після чого ми підключаємо активну фрезу, вона підключається до валу відбору потужності. Також її можна за допомогою рычага включити або виключити. Off, on. І зараз ми запустимо, покажемо, як вона обертається. У нижній частині ще фрези, додатково скажу, є додаткове кріплення, яке додатково забезпечує жорсткість конструкції. Зараз ми запустимо мотоблок.
З фрезою ми працюємо на першій, другій передачі, тобто рухаємося вперед. Фреза також обладнана сошником, і ми можемо відрегулювати глибину заглиблення. Тобто є. Наступне, що ми встановили, це сівалка двохрядна. Ось так вона виглядає. Адаптується до мотоблока. Ми встановили на колесах 5х12, але зручніше буде працювати з ґрунтозацепами 380. Ми це зробили, щоб було краще видно. Сівалка має два ряда. Ширину між рядками ми можемо відрегулювати за що того, що вона у нас рухається вліво і вправо. Сівалка має декілька барабанів. Зараз ми покажемо. Зараз встановлений барабан в нас під кукурудзу. Ось так це виглядає. Також в комплекті йде декілька барабанів під різні типи насіння, які можливо встановити. Ось так вони виглядають. Привід сівалки здійснюється від ґрунтозацепів. Ось таким чином. Коли в нас будуть ґрунтозацепи обертатися по землі, буде відбуватися привід самого механізму. Висоту заглиблення також можна регулювати. Сівалка адаптується через такий зчіпний вузол. Отже, ми під'єднали картофелесаджалку до мотоблока. Ось так вона виглядає. Працювати буде зручніше, мабуть, на ґрунтозацепах. Висота монтажна регулюється. Об'єм бака картофелесаджалки складає 20 літрів. Привід здійснюється механічний від ґрунтозацепів, тобто обертаючи колеса через цеп, у нас йде привід. Шаг посадки складає 200 мм, глибина посадки регулюється, складає орієнтовно 150-100 мм. Ззаді в нас встановлені підгортачі, діаметр підгортачів складає 275 мм. Ось так вона легко адаптується через цепний вузол і можна саджати.
Отже, ми під'єднали картофелекопалку, яка адаптована саме під механізм конструкції мотоблока WEIMA. Для того, щоб її під'єднати та підключити крутний момент, ми використовуємо перехідник від компанії Grunwald GV-CX1. Потім ми встановлюємо карданний вал і далі йде привід самого картофеля-копача. Ми умисно його підняли догори, щоб було видно. Ми зараз запустимо, покажемо, як працюють ножі та як працює сама задня сітка. Але регулювання дозволяє його опустити, виставити на потрібну глибину і спокійно з ним працювати. Що ж, давайте зараз запустимо і покажемо, як це все відбувається. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, пишіть нам коментарі. Якщо вам щось цікавить або ви хотіли, щоб ми в наступних наших роликах зняли що більш цікаве, пишіть. Ми з задоволенням будемо намагатися відповідати та все це робити. Всю техніку, яка сьогодні знімалася, можна придбати в ссылках, які йдуть ниже в описі. Дякуємо вам. До побачення.